Всім привітики! Це нове відео від VIKTORIroblox, і ми будемо говорити про другу частину моїх відео. Будемо говорити про частину Мілана і перше вересня. Я вже почала знімати другу частину, але так і не дознімала, бо почала знімати ще літом. А зараз листопад, і в мене вже нема часу, бо школа, гуртки і так далі. До речі, хто вже підготувався до свята Святого Миколая, ставте лайки. Сценарій я також вже написала, мені залишилось тільки відзняти ці кусочки та їх змонтувати. До речі, хто замітив, я накрасилась на це відео. Тепер будемо говорити про другу частину. Другу частину оцього відео. А тобто Dead Rails Club з Марічка Українка. Пам'ятаю, що в другій частині на кінці я говорила, що ми на треть... на третій частині будемо знімати з трьома людьми. Но? Але ми так і не знайшли третю людину. І я планую сьогодні знімати цю частину. До речі, хотіла вам сказати, що я знову заболіла. Тому, можливо, ми будемо знімати вдвох. А може, ми зайдемо до вечора ще одну людину. Так, відео буде десь приблизно увечері. А ще я пробувала на цій дошці записати. На цій дошці записати, про які відео з другої частини я буду говорити. Ну, щоб ви понімали, фломастер не пише на цій дошці. Так, дошки, йди в сраку. Щось відео дуже коротке, щоб таке стало. А, точно. Дякую вам, мої зайки, за двісті п'ятдесят три підписника. Муа-муа-муа. Запрошуйте друзів на мій канал, і скоро ми можемо добити тисячу підписників. І тоді я зможу робити вам трансляції. Красотка. Напевно, ви вже забули про розпаковку котика, але я теж забула. Ну, по крайней мере, я хоча б нашла того котика. Та-дам! Да. Я почти за рік даже його не закінчила робити.
О как!
Я тільки що цей кусок відламала.
Хм. Ну, я можу так далі знімати, коротше. Поки так цей котяра виглядить. Отак, отак. Йомай, та що таке? Коротше, я попробую дошкребти цього котика трошки. Зараз. Ой, я запис не виключила. Ось так виходить. Світло. Як штукатурка. Рознесла пів стола. Оп. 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 От такий квадробер у мене вийшов. М, Вау. Дуже-дуже гарна кофта стала прям. Ну, просто молодець. Молодець. Let it snow, let it snow, let it snow.
О как.
Все, у мене сніг пішов. А потім мені це все вибирати. Естетика. Ладно, я не знаю, я так буду. Сніг пішов, ура! Капець, у мене, конечно, створиться на столі. А це для кота?
О как.
Здуваю пилинки з квадробера. Мота, мота. Мота, мота. Мота, мота.
Тут везде ця штукатурка.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgiel.
У. У нас ось такий котик. Чи хто це взагалі такий? О, тут взагалі зелені якісь коти є. Клуб квадроберів. Кирпичики. Штукатурочка. Буквально штукатурка з потолка в класі, коли бісяться на другому поверсі, а твій клас на першому. У нас так. Let it snow, let it snow, let it snow. Прум, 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 прум. Let it snow, let it snow, let it snow. У мене вже зима. Ось така штукатурочка сипеться. Дуже класно. Ой. Я кирпичом закрила це. Я, звісно, в мене таке тут твориться.
О как.
Я вся в всій штукатурці. Поздувала, блін. До речі, ссылочка на всі перші частини тих відео, про які я сьогодні говорила і продовжила другу частину, в описі. Bye-bye, мої солодкі.